Чому зараз масово возять автомобілі з Кореї? Тому що автомобілі вже мають європейську оптику, автомобілі мають дуже якісні матеріали. Зверніть увагу, Америка і Корея. Візьміть просто на ощуп, потрогайте якість шкіри, ви знайдете там різницю. Друзі, привезений автомобіль з Кореї, Volkswagen TIGUAN ALLSPACE, трошки більший, ніж звичайний Tiguan, і трішки менший, ніж Touareg. Двохлітровий дизель, 66 тисяч рідного пробігу, на шикарній комплектації, шкіра. Я не буду перераховувати все, що тут є, просто подивіться на стан автомобіля. Я думаю, ви все побачите. Панорама, люк, клімат, підігрів ззаду, все ідентично спереду, з пам'яттю сидіння, передніх, електрорегулювання, клімат, підігріви керма, підігрів сидіння. Все в автомобіля є. Двохлітровий дизельний, 2018 рік. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі буде вся інформація про це авто. До зустрічі!